Кохання тимчасове, відписка вічна. І пам'ятайте, ніяких підписок. Зробіть відписку, навіть якщо ви ніколи не підписувалися. Як ви дізнаєтеся, що дійсно зробили відписку глибоко в душі? Не залишайте один гнівний комент, а залишайте 10. Не ставте один дизлайк, а ставте 100 з усіх щойно створених для цього акаунтів. Не пишіть скаргу в підтримку Ютубу, а пишіть в СБУ. Не пишіть просто в СБУ, а робіть петицію про заборону каналу. Не робіть звичайну петицію, а ставайте головою Офісу президента та концентруйте у своїх руках усю виконавчу владу. Не концентруйте лише виконавчу владу, а тримайте біля себе могучого винищувача кадирівців, який буде вірно вам служити. Напишіть закон про обов'язкову відписку та зробіть усе, щоб його прийняли у першому ж читанні. Подивіться на себе дуже уважно у зеркало та запитайте, чи достатньо ви зробили для того, щоб відписатися від каналу безрадісного історика? Зробіть відписку частиною вашого життя, частиною вашої душі. Амінь. Що ви? Як ви? Підписалися? Підписники! Вона все бачить, просто мовчить, мовчки відписується та працює. Marichka одна з небагатьох, хто розуміє, що треба відписуватися. А багато хто петляє, намагається підписатися, домовитися з власною совістю. Marichka все бачить. Не вчаться нічому деякі, та й вчитися, блін, не хочуть. На хрюків надивилися у тіктоках чи дах зриває від хороших русських. Ти йому про відписку, а він тобі про вподобайку та комент. Ні про що думати не хочуть, окрім репостів, допоки крінжа по гілках не розкидає. А ви знали, що у безрадісного історика є патреон з купою ніштяків? Тьфу! Якось текст по-дебільному написаний. Все фігня. Історик, давай знову. От тільки чесно, ти занадто унилий, тобі ніхто грошей не дасть. Відписка визначає свідомість. Є лише відписка, відписка всередині відписки. Не питай, що відписка може для тебе зробити, а що ти зробив для того, щоб відписатися від безрадісного історика. Цій нікчемі не місце в нашому інфопросторі, тому варто відписатися.
Чікі-брікі. І у відписку!
На історика канал не підписка. Відписка, підписка, підписка. На історика канал не підписка.